Усім привіт! Усіх вітаю на своєму рукодільному каналі. Мене звати Лена. І сьогодні я вам хочу розказати і показати, що я зв'язала за січень місяць, так, підбити такі невеличкі підсумки. Отже, вже в кадрі в мене лежить ось така красуня. Так, в мене вона не зв'язалася. Так. Ось така обв'язочка, ось така оборочка. Будуть бажаючі, пишіть в коментарях, і я зніму майстер-клас, так, на ось таку уборочку. Так, цю ляльку я взяла по своєму майстер-класі. Майстер-клас є на моєму каналі Лялька Українка. Ось така красуня. Переходьте, в'яжіть. Такі ляльки, вони дуже популярні в мене, вони успішно продаються. Ось така красуня. Так, у мене ще зв'язалося ось таких <clears throat> два гарненьких собачки. Так як з плюшу я в'яжу дуже-дуже мало, тому не судіть суворо, так. І ось такі, ну, вже в цьому році я планую більше в'язати з плюшу. Ну, деколи, інколи я в'яжу. Так. Мені мій синочок приїхав з роботи, привіз дуже-дуже велику партію ниточок. Також, ну, цього року я ще ниток не купувала, але вже багато іграшок нав'язала, так? Ось таких два собачки. І в мене тут зв'язалася ціла партія, ціла династія таких медведиків. Ось такі вони класненькі, чудові, ось такі. Вони теж дуже популярні, вони продаються. Правда, я вже їх трошки одягнула. Вони в мене були от, ну, ось, ну, роздягнені, так? Ногу роздягну, щоб показати. Ось такі вони в мене були, так я їх продавала. Але я їх вирішила трошки одягнути. <clears throat> Вже цього року <clears throat> побачила, що в мене їх зовсім нема, треба зв'язати. Ось так я їх вдягнула. Так, такий є один. Такий. Так, це з такої серії. І ось такий, зв'язані вони з джинсу. Самі медведики зв'язані з джинсу, ось кофтинки зв'язані з акрилу, дитячого акрилу. Так, ось такий. Це якась невпізнана ниточка, я не знаю, що це за ниточка. Був залишок ось такої гарної, такий колір. Він мені дуже подобається якраз для медведика. Я вирішила зв'язати. Думаю, вистачить, не вистачить, але ще малесенький клубочок і залишився, вистачило. Ось такий. І ось такі маленькі. Так, ось я вирішила Порівняти такий пудровий колір. Так, ось зв'язаний з джинсу, такий колір, і ось зв'язаний медведик з акрилу. Дуже-дуже чудові. І що саме цікаво, що такий колір я не замовляла. Я помилилася при замовленні ниточок. Я хотіла замовити жовтий і помилилася одною циферкою, і в мене вийшло, що прийшов ось такий. Так? Я була дуже незадоволена. Так? І також з цим. На фотографії він був якийсь інакший, так? Я його замовила і хотіла в'язати ляльок, іменно тіло ляльки з такого. Но прийшовши, я його дуже довго він в мене лежав, я на нього дивилася. О, і думала, куди ж його подіти. Так, ціла упаковка такого і такого, так. О, але зараз він як знайшовся. І цей, і цей колір. Вони дуже популярні, дуже хорошо котики в'яжуться і продаються в таких кольорах: котики, медведики, собачки. Ось такі кольори буду заказувати ще, замовляти, так. І також ще дуже хорошо продається це джинс 07 номер. Так, я з нього в'яжу тіло для ляльок. Також в мене є замовлених, ну, вже куплених, є три упаковки, тому буду також вив'язувати. В такому кольорі також гарно купуються. Так, є ось такий голубий, так, в такому кольорі дуже погано вони продаються. Я не знаю, навіщо я його зв'язала, але чомусь захотілося таке щось жовто-блакитне. О, і, ну, надіюся, він продасться. І ще новий колір, я ще такого, ну, я вже зараз він в мене в роботі, але минулих років в мене не було. Такий колір теракотовий. Він дуже-дуже класний. Я якось була замовляла на якомусь сайті, я зробила замовлення, але, ну, не прийшло мені звідти нічого. Просто взяли предоплату і все, і мовчок. О, але оце мені подарував мій синочок, так, такий колір. Також він мені упаковочки по пів кілограма, так, він мені привіз 9 таких упаковочок по пів кілограма, там різних кольорів, тому я вже буду вив'язувати, нав'язувати. О, цього року я не купувала ще ниточок, так, Холофайбер теж в мене є 8 кілограм, тому не знаю, не знаю. Напевно, цього року якісь заробітки повинні бути. О, в мене ще замовлень не було. Так, і трапилася така історія, що моя знайома, так, ну як знайома, ну я знаю її просто, там ми не друзі, там і не близькі друзі, і, ну, ніякі просто. О, написала мені, хотіла замовити україночку по майстер-класу Галині Єрьоменко. Так.
Ну, почалася переписка, і вона захотіла, щоб я їй зв'язала десь приблизно хоча б 50 см таку, ну, таку ляльку. Я спочатку сказала, що подумаю, але потім озвучила, правда, її ціну. Я своїх україночок продаю, напевно, дуже-дуже дешево, але за таку ляльку я захотіла 1000 гривень, тому що менших таких я продаю за 600. І <clears throat> я їй озвучила ціну, і було мені так сказано, що ти що, з розуму зійшла, о, я, ну, ти що, не можеш зв'язати мені, <clears throat> ти ж мене знаєш там. На що я їй відписала, що ти знаєш, я не буду переробляти чужий майстер-клас, так? О, я, напевно, дам ту координати тобі самої Галини, зв'яжись з нею та й будеш, ну, та й замов неї. Ну, вона краще, напевно, знає, вона створювала той майстер-клас, і вона краще знає, як зв'язати. Так? На що вона мені відповіла, що ти не знахабніла, в мене там є пару джемперів, ще маминих, яких можна розв'язати, і я тобі, ну, вроді дам. Я тобі дам, ти ще не одну таку ляльку зв'яжеш. Ну, я їй відписала: я так зрозуміла, що з тих джемперів ти хочеш, щоб я тобі зв'язала ляльку, так, з тої ниточки, ну, з тих джемперів, що ти мені дасиш. На що така була буря емоцій, що ні, <clears throat> ти що, з глузду з'їхала, ти мені зв'яжи своїх ниток, а комусь ти будеш зв'язати з них. Так? <clears throat> На що я категорично відмовилася, сказала: ні, я не буду в'язати. І так само посилання на Галину теж я не буду давати, тому що таких клієнтів я, напевно, нікому не побажаю. І <clears throat> на що вже була така відповідь там: "Ей, ти жабо, я знаю, з якого ти болота вилізла, що ти намагаєшся квакати по-королівськи" там, і ще такого роду. О, ну, на що я вже, правда, не відповіла, тому що, ну, навіщо відповідати, навіщо опускатися до того рівня, до її рівня, так? Тому що вона, напевно, там своїм досвідом мене задавить. Так що я не захотіла, хоча я також знаю там, <clears throat> хто вона, звідки вона, так, і теж дуже багато можу розказати, але, ну, навіщо? Не хочу опускатися до її рівня. І та й так, в мене ще цього року продаж не було. І такий перший клієнт, правда, <laughs> ну, такий трошки негативний досвід. <laughs> Але <clears throat> це нічого. Я вже планую, що ось поїду на ринок. Сьогодні думала їхати, але ні, не поїхала, бо не виходить. І Вже на слідущу неділю поїду. Там вже наших діток, десь моїх діток дистанційне навчання, у мене їх троє. І на 2 неділі дистанційне навчання. Тому, <clears throat> як то кажуть, треба побажати собі витримки. <laughs> Та й так. <clears throat> Отже, я всім-всім щиро дякую, хто залишається разом зі мною, хто мене дивиться, так, і хто, може, моїми відео надихається, так. Ой, я дуже рада всім новим підпискам, так, і ще хочу подякувати Анюті, так, вона вже давно передивилася всі мої відео, і ось вже по другому разу дивиться. Я ніяк не знала, як подякувати, в неї канал називається якось так, ну, <clears throat> а не знала, як її звати. Тепер я вже знала, я вже з нею познайомилася, тому, Анюточка, щиро-щиро тобі дякую. Таких побільше людей щирих, добрих. І залишайся такою щирою, доброю людиною, яка ти є. Отже, всім дякую за увагу і до наступних зустрічей.